Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розповім, як правильно худнути і чому деякі жінки не худнуть. Ось, наприклад, колись я дуже багато читала про це. І саме краще, щоб не викликати стресу для організму, щоб не було такого, що якогось вітаміна не вистачає, саме краще нічого не виключати з свого раціону. Саме краще їсти все, але потрохи. Але ж стоїть питання, скільки це потрохи? Наприклад, щоб схуднути дуже швидко, вдало і, так скажем, значить, ну, 100% там, ну, я не знаю, швидко отримати результат, а потрібно, ну, це дуже дієта жорстока, а потрібно в день, значить, набирати не більше, значить, 1000 калорій. 1000 калорій, але я не закликаю всіх вищитувати калорії. Це просто кара Божа, і це ніхто не буде з цього робити. Але все одно логічно і інтуїтивно ви повинні розуміти і відчувати, чому і як не можна їсти і що саме. Наприклад, 100 грамів сала, ви розумієте, буде в 3-5 разів більше, ніж в 100 грамів ось цього сирка, розумієте, кілокалорій. Тобто в цьому сирці кілокалорій 90 там грам, значить десь 250 чи 210, а в цьому вже 300, хоча тут теж написано 100 грамів. Розумієте? І треба розуміти, що якісь є такі, значить, страви або продукти, які мають більше кілокалорій. Тому, значить, просто логічно, швидко собі, знаєте, можете на кожній баночці, на кожній упаковці подивитись 200, 300, 200, 300, не більше 4 разів їсти в день, якщо ви, звичайно, не займаєтесь діяльністю такою важкою, яким-то таким, знаєте, такою працею, яка вас буде виматувати, там спорт, і ви просто падаєте, і ви будете відчувати, що вам не вистачає, і організм вам покаже це. І, розумієте, у вас буде крутитися голова, ви можете навіть свідомість втрачати, тому цього не потрібно робити, ні з собою, ні з організмом і взагалі. Такі випробування нікому не потрібні. Просто інтуїтивно собі подивився там кілокалорії, можна інколи і це з'їсти, тільки вже не їсти 3 години нічого і не їсти 5-7 разів за день, розумієте? Тому, кому цікава все-таки ця тема, мені взагалі-то вона вже, значить, не те, що остогидла. Ну, дійсно, трохи набридла, тому що я знаю, як худнути, я знаю, як себе підтримувати, я знаю причини, чому я маю на талії лишній раптом жир, чи там, як кажуть, сантиметри. Я все знаю, я починаю щось робити. Це активність плюс поменше, значить, продуктів, і все, я в нормі. Тому всім бажаю вдалого схуднення, значить, дивіться, не випробовуйте свій організм тим, чим не потрібно, і мисліть логічно, інтуїтивно. Всім бажаю гарної, чудової форми, здоров'я і всього самого найкращого.